Показую ще один, як правильно зняти подушку безпеки, від'єднати від фішки. Тому що будете дергати, вирвете з живцем. Тут є спеціальна така кришечка зверху. От, знімаєте цю кришечку і тоді легко знімаєте фішку. Без проблем. Кому треба буде зняти руль, йому треба буде зняти подушку безпеки. Вирвете, повириваєте повністю ці всі контакти, вирвете разом е, зі всім, якщо не будете правильно знімати. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого року. І по теперішній час так знімається подушечка безпеки. Так само її ставимо назад. Запхали фішку і далі фіксуєте оцією кришечкою. От, без проблем. Все, подушка безпеки, фішка зафіксована. Кому такі речі необхідно, хто не знає, що як зняти з автомобіля Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, починаючи з дві тисячі другого року, просто телефонуєте і консультація безкоштовна. Прошу, прошу телефонувати, тому що на Viber, якщо будете писати чи на Telegram-канал, чи WhatsApp, е, дуже багато часу займає відписування. От. Ще раз показую. Знімаємо кришечку. Кришечку зняли. Оп. І фішка знімається без проблем. Все.